Це має бути служба. Такі ці голубі кашкети, які вони бігали-бігали під рукою Медведчука, який був взятий для того, в зв'язку з своїми родственними зв'язями з кумом Путіним, так, кум Путіна. От, но воно не задіяло. За майже рік поміняти якихось там 140 чоловік, цей розказує голубой кашкет про те, що він 700 поміняв. Де вони, ті 700? Де вони? Де вони? Немає їх? То яких 700 він наміняв? Служба наміняла 2800 чоловік, він наміняв 700 чоловік. Ще є люди, які, да, то це які цифри? Так не було стільки, за даними головного військового прокурора, не було стільки військових підрозділів в тому Іловайську і так далі. Так що повинен бути створений єдиний координаційний центр під службою. І одна особа повинна, якщо і когось залучати до цього, так вона повинна координацію цю всю приймати на себе. Щоб потім не було, що Ковальчук з Кулішем домовляється там 12 на 13, а Рубан везе, віддає там, грубо кажучи, 8 військових на... Скільки він завіз? 12? 12 чоловік. І чому це, що це за такі обміни? Спочатку він завіз, а потім кого віддадуть. Потім кого віддадуть, ні. Тому що рибу він везе спочатку, віддає рибу, а потім, вибачте за вислів, ну це щоб було зрозуміло, потім він забирає тюль. А така сама риба, да, той же Рахман, ті ж смертники такі, як був я, допустим, Скачков там і так далі.
Кураєв, Комісарчук, Михайлюк, Петришин.
Фураєв, Комісарчук. От вони сиділи, да, сидять там хлопці, їм вирізають, блін, на спині якусь там, що вони там вирізають з них, я не знаю, шкуру ріжуть.
Хрест.
А тепер його тримають до тих пор, поки вони це все загоїться і так далі. Я, який там провів немало часу, я вам скажу, повірте, що достатньо там недорозвинутих, так, але достатньо там і гідних військової честі людей, які ходили і казали, і не давали, що ні, там не бийте, не знущайтесь і так далі. Там якихось яблук було, що принесли вони. Ну, це одиничні випадки, але у всякому случаї, поки є хоча б один з честю військовою, то до тих пір вона буває. А їхати з цієї сторони так званому переговірнику, отримувати там нагородну зброю від них,
Голова безпосередньо.
я промовчу надалі. Тому, коли буде один координаційний центр,